Українська народна казка «Лисичка Міняйло». Була собі лисичка, яка полюбляла речами обмінюватись. За це й отримала прізвисько Лисичка Міняйло. Ото вже що має, то неодмінно з кимось міняється, та ще й на щось ліпше для себе вимінює. Ходить хитра лисиця по різним селам, все вимінює своє багатство. І робить це так майстерно та винахідливо, аби ж вона ще й чесно це робила, то, може б, краще для неї було. Ось вскочила вона у халепу. Поцупила якось уночі лисичка Міняйло качалку для тіста і вирішила її виміняти. Прийшла вона до коваля та й каже: «Чоловіче, міняймося, у мене є дуже цінна качалка для тіста, вона чарівна. Як кладеш її на готове тісто, то вона бере й сама його розкачує. А що ж ти за неї хочеш виміняти? І чому не лишаєш собі таку цінну качалку для тіста? Хочу я виміняти курочку, хіба я не їм, тому і тісто в мене розкачувати не треба. А ось від курочки не відмовлюся. Ну, добре, умовила, міняємося нашими багатствами. Помінялись вони з лисичкою, і вона побігла далі, рада радісінька, що так вигідно виміняла собі курочку, обдуривши коваля. Невдовзі прийшла вона додому, задоволена умостилась на лаві і почала міркувати. Курочка – це, звісно, добре, але її можна виміняти на щось краще. Ось піду я до тесляра і спробую поміняти курочку на гусочку. І недовго вагаючись, одразу вночі почимчикувала до тесляра. Прийшла до його хатинки і почала тихенько стукати у двері. «Хто там прийшов уночі?» – озвався тесляр. «Це лисичка Міняйло, у мене є важлива справа». Тесляр відчинив двері і уважно почав слухати хитру лисичку. «Розумієте, у мене є дуже незвичайна курочка. Вона інколи несе золоті яєчка, і я хотіла б її виміняти на звичайну гусочку. А чому ж ти її хочеш виміняти? А нащо мені те золото? Його ж не з'їси, а гусочка дуже смачненька. Ось я й подумала, що гусочок у вас багато, а курочки, яка несе золоті яєчка, немає. То, може, поміняємося?» Тесляр повірив лисички і помінявся з нею.
Ще більш радісною пішла лисичка від тесляра. Вдалося і його обдурити. Але ніяк не може заспокоїтись лисичка Міняйло. Захотілось їй замість гусочки з'їсти поросятко. Тож одразу від тесляра попрямувала лисичка до баби Орисі, яка нещодавно поросятко на базарі купила. Впустила старенька лисичку у дім і питає: «Що, руденька, хочеш? Для чого завітала до нас?» «Ой, прийшла я до вас з важливою справою. Маю гусочку чарівну, хотіла б її виміняти на ваше поросятко». «Чарівну гусочку? А що в ній особливого?» Насправді це не гусочка, а зачарована дівчинка. Вночі вона гусочка, а вдень стає дівчинкою. Ось я й подумала, що буде вона вам помічницею у хазяйстві, а мені вона зовсім не потрібна. Ну, добре, поміняємося. Я тобі поросятко дам, а ти мені чарівну гусочку, погодилась старенька. Та насправді баба Орися багато поганого чула про лисичку Міняйло, тому не повірила її вигадкам. Вона вирішила провчити лисичку і поклала у мішок замість поросятка собаку і віддала лисичці. Вже сходило сонце, коли цілком задоволена лисичка Міняйло вийшла від баби Орисі із важким мішком за плечима. Дійшла до краю села і вирішила поласувати поросятком, що виміняла. Відкрила мішок, а там собака. Та як загарчить на лисицю, як кинеться на неї. Лисичка навтьоки, біжить щодуху від собаки, рятує свою шкуру. А собака, знай собі, все наздоганяє та зубами клацає біля хвоста лисиці. Ледве встигла нещасна лисиця заскочити до нори. Сидить у ній налякана, на хвіст твій обгризаний дивиться і бідкається. Ото довимінювалася, добре хоч живою залишилася.